Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуй продукти та вигравай джекпот п'ять мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото шість» із тридцяти шести можна придбати у мережі супермаркетів «Новус». А в ефірі три тисячі шістсот шістдесятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'ятсот вісімдесят три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. двадцять дев'ять, три, десять, сорок, тридцять три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот дев'яносто другий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок чотири, тридцять дев'ять, сорок три, шістдесят два, шістдесят, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, тридцять чотири, вісімнадцять, сім, двадцять один, тридцять, тринадцять, шістдесят три, дев'ятнадцять, чотирнадцять, сімнадцять, сімдесят вісім, три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста сорок п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. один, вісім, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, вісім, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!